Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене нація своя, українка мами я.
Наше слово з нами повсякчас. Мати Україно, ти ж одна у нас, ниви і дібров, і садів окрас, рідна мати батьківщина, ти ж одна у нас. Хай же мир і дружба поєднають всіх, і дзвінить дитячий безтурботний сміх. Нам зоріє доля світла і ясна, рідна мати батьківщина, ти ж одна у нас.
Дуже любимо весь наш край і любимо Україну. Її лани, зелений гай, у саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками, та й ми співаємо пісні, змагається він з нами.
Ми дуже любимо весь наш край і любимо Україну. Її лани, зелений гай, у саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками, та й ми співаємо пісні, змагається він з нами.
Світлий наш сонячний дім, як радісно й весело жити у нім. Тут мамина пісня і усмішка тата, в доброті й любові тут зростають малята. Дзвінка наша пісня до сонечка лине, мій сонячний дім — це моя Україна.
Багато чудових країн. Мені наймиліша, найкраща країна, яка піднялася, мов фенікс з руїн, безсмертна моя Україна. Ти здавна віків непокірна була і волю свою боронила невпинно. Нарешті збулося, її здобула звитяжна моя Україна. На землях твоїх неозорих степів живе працьовита і чесна родина, хвилюється колосом стиглих хлібів моя золота Україна. В садах і дібровах в вечірні часи чарує нас пісня дзвінка солов'їна, і чути співучі дівчат голоси, пісенна моя Україна. Багато чудових країн. Мені наймиліша, найкраща країна, яка піднялася, мов фенікс з руїн, безсмертна моя Україна. Ти здавна віків непокірна була і волю свою боронила невпинно. Нарешті збулося, її здобула звитяжна моя Україна. На землях твоїх неозорих степів живе працьовита і чесна родина, хвилюється колосом стиглих хлібів моя золота Україна. В садах і дібровах в вечірні часи чарує нас пісня дзвінка солов'їна, і чути співучі дівчат голоси, пісенна моя Україна.
Я маленька зернинка моєї родини, я квітучий росточок своєї країни. Солов'їні пісні, голос чистий і вроду, по краплинці взяла я у свого народу. До землі прихилюся росинкою, величають мене українкою.
Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене нація своя, українець в мами я.
Привітний і світлий наш сонячний дім, як радісно і весело жити у нім. Тут мамина пісня і усмішка тата, любові й добрі тут зростають малята. Дзвінка наша пісня до сонечка лине, мій сонячний дім — це моя Україна.
Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене нація своя, українка мами я.
Я дитина українка, українського роду, українці то й назва славного роду, славного народу. Україна то край славний, аж по Чорне море, Україна то лан пишний і степи, і гори. Як мені Україну щиро не кохати, мене ненька по-вкраїнськи вчила розмовляти. Як мені Україну щиро не любити, мене вчила по-вкраїнськи Господа молити. Я дитина українка, українського роду, українці то й назва славного роду, славного народу. Україна то край славний, аж по Чорне море, Україна то лан пишний і степи, і гори. Як мені Україну щиро не кохати, мене ненька по-вкраїнськи вчила розмовляти. Як мені Україну щиро не любити, мене вчила по-вкраїнськи Господа молити.
Любиш Україну, мій маленький друже?
Я люблю Україну дуже-дуже.
З Україною нічого в світі не боюся, і щоранку я за неї до Бога молюся. Щоб була щаслива дуже, щоб була багата. Нашу рідну Україну я люблю, як маму й тата.
Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво, оці степи, це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса, велична і нетлінна, що хоч спинись із Богом.
Любіть Україну, як сонце любіть.
Любіть її трави і води, в щасливу годину і в радості мить, любіть у годину негоди, любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красуню її вічну, живу і мову, і мову її солов'їну.